Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один учасник окупаційних угруповань. Бойовиком виявився сорокаоднорічний уродженець Луганщини. Як встановило слідство, з дві тисячі чотирнадцятого року він приєднався до штурмового артилерійського підрозділу «Тайфун».
Після реорганізації так званої армії Юга-Востока він вступив на військову службу у новостворену десяту окрему артилерійську бригаду. У складі штурмового підрозділу він брав участь у боях за міжнародний аеропорт Луганськ та окупації Довжанська. Бойовик безпосередньо обстрілював українські позиції з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним у вчиненні злочину за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто участь у терористичній організації. Його засуджено до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією всього належного йому майна.
Бойовик переховується на тимчасово окупованих територіях України від правосуддя. Розслідування проводили слідчі Ес Бе У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.